Одне з завдань на Покровському напрямку, яке було, то це коли нас вийшла група десять чоловік, з нас з десятьох троє загинуло, двоє, двоє були поранені. От, то тоді, на жаль, загинули люди, які мали би жити насправді. І, ну, такі історії запам'ятовуються дуже сильно. Дуже важко, тому що ти ось говорив з побратимом, а, тим паче, в нас тоді загинув цілий командир роти у званні капітан. І коли ми виходили на завдання, він ще підходив там до мене, ми з ним говорили, він питав у мене, а що ти думаєш там з приводу того і так далі. Ми з ним говорили, і от ми вийшли на завдання, а повернаємось вже без них. І це відбувається настільки швидко в моменті, ну ти навіть не можеш то усвідомити в моменті, тобто, що це відбулося. І такі моменти запам'ятовуються.